Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Вітаю вас, дорогі мої українці в Україні та поза неї. Так-так, озиваються своїми електронними листами до мене і ті, хто слухає перший національний радіоканал і мою авторську програму через інтернет. Отож, і вам сердечне привітання від матері України. Як би хотілося мені говорити з вами про щось по-літньому добре і про славетні сторінки нашої історії, яких хоч і не так багато, як хотіло б ся, але для країни, що триста п'ятдесят літ перебувала в статусі окупованої агресивним, а іноді осатанілим сусідом колоніальної наймички, достатньо. А чого варте новітнє повстання національного духу, українського патріотизму і легендарного героїзму лицарів, що душею і тілом закривають рідну Україну, ложать душу й тіло за нашу свободу. Чого варта лише одна надійка, що кинула виклик озброєній до зубів, розлюченій орді Моксель Московії. Будемо, братове, говорити з вами і про це. Та сьогодні мушу присвятити нашу зустріч іншому. Із темних шахт минулого, яким я присвятив і буду присвячувати ще свої програми, вийдемо у розпечену людськими пристрастями і болючими проблемами сучасність. Десятки радіослухачів запитують, чим завершилася оприлюднена мною брудна авантюра із агрофірмою «Русава-К», генеральним директором якої був і співзасновником український патріот Марко Паславський, що поклав свою голову в Іловайську. Відповідаю, поки що радикально ускладнюється і бруднішає. Але цього разу за активної участі Міністерства справедливості, так у деяких демократичних країнах називають Міністерство юстиції. Та про все це детальніше. Нагадаю, Марко Паславський народився в Америці від українських емігрантів Орисі та Григорія Паславських, вихований у класично-консервативному українському дусі, закінчив знамениту військову академію Вест-Пойнт, в елітному американському спецпідрозділі швидко дослужився до звання майора. А тут ніколи не бачена ним, але щоденно згадувана в родині далека якась Україна відновлює свою державність. Довідавшись про це в дев'яносто другому, Марко подає у відставку і їде побачити свою прабатьківщину.
Це був особливий українець і особливий американець. Ми часто зустрічалися в мене на дачі на кордоні з Чернігівщиною, у Володимира Бортника, двоє холостяків були особливо близькими. Він закипав від примітивності нашої влади, глибоко аналізував її помилки, готовий був кинутись на допомогу в боротьбі з корупцією, тупістю, хамством, продажністю чиновництва, міністрів, суддів. Він брав найактивнішу участь в обох майданах. Для першого він купував і возив кухарям у письменницькому дворі на Банківській сотні мішків гречки, ящики тушонки та масла. У спілці письменників, яку я тоді очолював, був штаб Помаранчевої революції. На другому майдані Марко днював і ночував. У ніч розстрілу Небесної Сотні він був у самому епіцентрі подій, виносив убитих і поранених. Тоді Бог уберіг його від смерти, знаючи, що його доля – померти через кілька місяців у бою з кацапами. Він вчинив як лицар, склав американське громадянство, щоб воювати як громадянин України, а не найманець, так би його назвали в ідеологічній псарні Ліліпутіна. Майор пішов воювати за Україну в чині рядового батальйону «Донбас». Перед війною він був генеральним директором та співзасновником великої аграрної фірми «Русава-К» у Кагарлицькому районі Київщини. Разом із своїм другом, колишнім головою Украгротехсервісу, нардепом першого, другого і третього скликань, професійним аграрником, українським патріотом Володимиром Бортником, вони винянчили цю фірму, оснастивши її найновішою світовою технікою, новітніми технологіями, сушарнями кукурудзи. З посади директора Марко пішов на фронт. Я мусив вам усе це пояснити, щоб ви зрозуміли цю історію у її повному обсязі. Марко загинув у бою в Іловайську від розриву снаряду в нього за спиною. Порятунку вже не було. Йому вирвало всю спину. Останнє щастя Марка. Друзі винесли тіло Франка, таким був його пароль, в українську зону. Ми з Бортником та генералом Скипальським через кілька днів віднайшли його тіло в Харківському морзі, привезли до Києва, відбули поєдинок з владою, щоб поховати Марка саме на Аскольдовій могилі, поряд із древньоукраїнським князем Аскольдом та хлопцями, що стали за Україну під Крутами. На цьому героїка закінчується. Починаються брудні українські реалії. Далі я зачитаю мого відкритого листа до президента України Петра Порошенка, якого я вже оприлюднив в інтернеті та надіслав адресатові. Читаю.
Шановний пане президенте, в Україні набрала публічного розголосу резонансна історія, пов'язана з долею громадянина США Марка Паславського, що жив і працював у Києві з дев'яносто другого року, а прийнявши громадянство України, добровольцем пішов захищати її і загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайському казані. Ви були на Аскольдовій могилі, де він похований, де стоїть йому пам'ятник. Ви посмертно відзначили його високою державною нагородою, яку вручили Марковій матері Орисі в Нью-Йорку під час сесії Генеральної асамблеї ООН. Та ви не знаєте, що загибеллю героя зухвало скористалось проросійське злочинне угрупування, яке підробило документи, що нібито Марко подарував в лапках їм, своїм ворогам, особисто в Києві за кілька днів до смерті підприємство з активами понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Йдеться про товариство «Русава-К», що працює в аграрному секторі Київщини з дві тисячі п'ятого року, надаючи послуги по збереженню і переробці зерна, техніки і технологій, є одним із основних податкоутворюючих підприємств Кагарлицького району. Незмінними засновниками і керівниками товариства були американський українець Марко Паславський та народний депутат трьох скликань, український українець Володимир Бортник. Що ж сталося після загибелі героя Паславського? п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до державного реєстратора Кагарлицького району Юлії Башевої завітав незнайомий громадянин Росії з окупованого Криму Леонід Мосійчук і подав фальшиві документи для перереєстрації ТОВ «Русава-К» у свою власність. Це були грубо підроблений договір на нібито купівлю частки товариства у Паславського, датований десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, майже через місяць після смерті Марка, і геть не схожим на його підписом, без печаток і нотаріального засвідчення. Було подано фальшивий дозвіл директору «Русави К» Паславському продати долю компанії, знову ж таки, за сфабрикованим від імені того ж Паславського дорученням на ім'я Мосійчука, без печаток, апостілю і чомусь на Володимира Федоровича, а не Леоніда Леонідовича Мосійчука, датований ще січнем дві тисячі чотирнадцятого року. Також фальшивий протокол за підписом Мосійчука від одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року про виключення зі складу засновників «Русави К» громадянина України Володимира Бортника. Поспішаючи, злодій навіть забув, що за підробленими документами він став власником фальшивим і міг голосувати на зборах лише з десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. А також ні статут, ні оригінальна печатка «Русави К» не були здані реєстратору, бо перебували в руках законних власників.
Але купа такого юридичного, недолугого сміття не збентежила щедро вмотивованого державного реєстратора, і за мить буквально Русаву було віддано у власність злочинця з Росії. Звісно, потерпілі власники звернулися до Міністерства юстиції, якому підпорядковані держреєстратори. У офіційній відповіді першого заступника міністра Наталі Севастьянової визнавалося, що реєстратор Башева не мала права навіть приймати до розгляду такі недолугі документи. Були всі підстави зобов'язати тут же Башеву виправити грубе порушення. Одначе Севастьянова обрала шлях, вигідний російському рейдерові. Рекомендувала звернутися до судів, прекрасно знаючи, в який спосіб вони виносять рішення. А злочинного реєстратора в лапках покарали, позбавивши на шість місяців присвоєння їй наступного підвищення. Мовляв, працюй, тільки обережніше, а справжні власники нехай вишургують пороги судів.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
За вісім місяців судової тяганини Мосійчук і компанія встигли пограбувати товариство на десятки мільйонів гривень, у тому числі і на потрібні їм нібито рішення судів, а держава втратила за цей час біля п'яти мільйонів гривень несплачених податків. У рамках кримінального провадження всі експертизи, включаючи Державний інститут Мін'юсту України, встановили підробку документів, а очевидці підтвердили, що Паславський після вступу в ряди оборонців України ні на мить не покидав передової. І все ж, за рішенням чотирнадцяти судів, із них чотири найвищі, незаконна рейдерська перереєстрація Русави-К на російського злодія з Криму Мосійчука таки була скасована. Одночасно у рамках кримінальної справи Мосійчуку Київською обласною прокуратурою висловлено підозру і оголошено його у міжнародний розшук. Законні власники повернулися до роботи в товаристві і почали гасити штучно створені рейдерами податкові і зарплатні борги на суму біля трьох мільйонів гривень та готувати пограбовану матеріальну базу до аграрного сезону дві тисячі шістнадцятого. Здавалося, що здобуто остаточну перемогу, пишу я в листі до президента Порошенка. Продовжую читати відкритий лист. Та зайняті весняною сівбою законні власники раптом довідуються, що перемога не їхня, а Пірова, себто знову Мосійчукова. Маючи напрацьовану корупційну стежку в реєстраційній службі Мін'юсту України, першого квітня дві тисячі шістнадцятого через вже інших державних реєстраторів Катерину Боровко та Ірину Павленко в Голосіївському районі Києва бандити знову передали Русаву у власність того ж таки Мосійчука.
Наголошую ще раз, навіть наші корумповані суди не змогли проігнорувати незаперечні факти порушень, а лише зумисне затягували час і вимушені були винести аж чотирнадцять рішень на користь законних власників. Про це мусили знати київські реєстратори з Голосіївського району Бровко та Павленко. Одначе вони взяли до уваги єдине і до того ж неоднозначне рішення Вищого адміністративного суду України від двадцять шостого дві тисячі шістнадцятого року, який просто відправив справу на перегляд до першої інстанції з огляду на процедурні порушення. Одначе цей суд стосовно реєстраційних дій ніяких рішень не приймав і тому не міг скасувати належність товариства його законним засновникам і власникам, підтвердженого рішеннями шести господарських судів матеріального права, включаючи два найвищі. Вражає зухвалість, пане президенте, корупційних чиновників Мін'юсту. У їхньому злочинному ланцюжку задіяно сфальшоване і прострочене рішення вже два роки неіснуючого суду Київського району окупованого Донецька. Фальшиве рішення нібито прийнято ще в липні дві тисячі чотирнадцятого, яке далекоглядне передбачало майбутні дії рейдерів після майбутньої загибелі Марка Паславського. Вже тоді, при живому Маркові, що був на передовій, завбачливий суддя забороняв будь-які наступні реєстраційні дії щодо Русави-К після викрадення її у власність Мосійчука. І це, безперечно, куплене рішення неіснуючого Донецького райсуду зареєстрували в управлінні юстиції Деснянського району столиці. Кримінальна фантастика, хіба ні? Згідно діючого законодавства, вдруге ошукані власники знову звернулись до Мін'юсту України з проханням виправити незаконні та свідомо злочинні дії державних реєстраторів. Міністерству були надані всі матеріали щодо незаконності другої перереєстрації Русави-К. Такий весь детальний задокументований перебіг цього зухвалого, в суті своїй антиукраїнського злочину. На той час, на прохання Маркової матері та родини в Америці, друзів в Україні, я зголосився очолити створений благодійний фонд імені Марка Паславського, якого добре знав за життя і як народний депутат таки домігся разом з його друзями поховання його в святому місці на Аскольдовій могилі. Маркова Русава є співзасновником фонду його імені. Тому і Бог мені велів у межах законодавства і людської моралі домагатися відновлення справедливості. І в ім'я пам'яті про полеглого за Україну великого українця з Америки, мого друга Марка.
Отож, місяць я намагався зустрітися з міністром юстиції паном Петренком, з яким цілу каденцію перебували в одній фракції парламенту і добре зналися. Я терпляче телефонував йому до його приймальні, просив зустрічі, очікував у коридорах міністерства. Не поталанило. Русаву-К тим часом розкрадали. Втративши надію на зайнятого радикальними реформами міністра, я звернувся до його першої заступниці пані Севастьянової. Вона швиденько пояснила, що ці справи веде інший, простий заступник міністра, пан Мороз, треба йому скаржитись. Я терпляче переписав заяву з усім пакетом документів і потрапив на ясні очі пана Мороза. Симпатичний такий ввічливий чоловік. Виявилось, що цю справу він уже знає. Мало не заплакав, коли йшлося про війну, а особливо про загибель Марка. Пообіцяв швидко розглянути скаргу комісією, яку ж таки він очолює, і дати відповідь. Та незабаром юристи фонду насторожилися. На відкритому засіданні члени комісії вже готові були прийняти позитивне рішення. Але пан Мороз раптом заговорив про оте фальшиве, карикатурне рішення Донецького суду та незобов'язуючої ухвали ВАСУ. Мій політичний досвід тривожно сигналізував. Там, за лаштунками, щось відбувається нечисте. То більше, що середовища бандитів відкрито передали мені, рішення буде на їхню користь, та пропонували бортнику мирову угоду, але з розподілом власності п'ятдесят на п'ятдесят, що, зрозуміло, була відхилена. У Яворівського ім'я, а в нас бабло неміряне, говорили вони прямо. І справді, через місяць міністр Петренко своїм наказом, проігнорувавши рішення дев'яти суддів матеріального права, двох адміністративних суддів, існуючої в реєстрі того ж таки Мін'юсту судової заборони на відчуження корпоративних прав Русави-К, за явно суб'єктивними мотивами знову відновив власником товариства злодія Мосійчука. Одночасно він вивів з-під кримінального переслідування незаконні дії державних реєстраторів та зрадника України рекетира Мосійчука. Бандити знову святкують перемогу. В результаті таких дій Мін'юсту і нового судового марафону багатостраждальна агрофірма не працюватиме ще рік, держава не отримає п'ять мільйонів податків, а пограбовані активи товариства будуть слугувати російським сепаратистам. Із благословення міністра Міністерства справедливості. Пане президенте, на цьому прикладі яскраво видно, як легко в Україні по-злодійському заволодіти будь-яким підприємством, не дай Боже, Рошеном. Для цього потрібні не визначені законом правила і документи, а дурні гроші і корумповані чиновники Мін'юсту України.
Якщо і ви, Петре Олексійовичу, ухилитесь від розв'язання цього кримінального вузла, на жаль, пов'язаного з пам'яттю про святого чоловіка Марка Паславського, то я, ідеали якого ще з кінця дев'яностих тісно пов'язані з ідеалами, за які поліг Марко, маю право вважати, що вони не потрібні українській владі. Я не хочу в це вірити. З повагою, Володимир Яворівський, президент фонду, народний депутат першого, другого, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого скликань. Кінець мого відкритого листа до президента Порошенка. Хіба за таку Україну поклав своє життя Марко Паславський?
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.